Доброго дня усім, вітання всім фермерам, землеробам і просто любителям сільськогосподарської техніки. Сьогодні хочу показати вам невеличкий відеоогляд, зробити, показати наш комбайн, який приїхав з Німеччини. Буквально вчора приїхав з Німеччини до нас на площадку в Польщі і сьогодні вже відправляємо його в Україну. Такий комбайник Claas Dominator 108 SL maxi. Максимальна в нього вигрузна труба, максимальний бункер з ріпаковим столом оригінальним, з оригінальним візком до жатки, з кондиціонером, з 3D решетами, реверс похилої камери, додатково встановлене освітлення, камери, дві камери заднього виду. Зараз обійду по кругу, його покажу, як він виглядає, а тоді більш детально пройдемо по робочих вузлах, подивимося, покажу вам, в якому стані вдається ще знайти комбайна. Без перебільшень, комбайн не потребує жодних вкладень, готовий одразу хоч завтра їхати в поле. Комбайн зберігався постійно під накриттям, не мився після кожного сезону, будівельним компресором продувався, прочищався і чекав наступного сезону. Рік випуску комбайна 1990. Двигун встановлений в ньому Mercedes потужністю, якщо не помиляюсь, 220 кінських сил. Комбайн йде шестиклавішний, широкий, потужний. Комбайн не полірований і не фарбований. Можливо, десь якась там незначні підкраси є, але то було зроблено в Німеччині і зроблено, можна сказати, по заводу. З ґрунтовкою, з нормальною фарбою оригінальною. Ніяких проблем з цим не буде. Так виглядає ріпаковий стіл. Дуже просто він знімається і саме встановлюється дуже просто.
Так жатка виглядає, все рівненько, ціленьке. Ще є фарба в деяких місцях. В комбайні, по словах німця, було замінено все, що потрібно. Постійно він обслуговувався вчасно, тільки якісними запчастинами. В минулому році були замінені повністю ножі на січкарні. Пізніше покажу. Такі гарні розділювачі лану є новішого типу, такі подібні, як на Лексіоні. Східці зняли при транспортуванні, вони є рівненькі, ціленькі. Шини передні в доброму стані. Є, звичайно, сліди зношення, але тріщин, порізів, нічого такого немає. Задні встановлені були нові, теж без порізів, без тріщин. Труба ціленька, ніде нічого не вдарялося, не варилося. Повторюсь, комбайн не митий, не готовлений до продажі, такий як приїхав, такий показую. Всі паси на комбайні оригінальні. Також не бачив такого, щоб треба було якогось замінити. Самі блоки, все в порядку. Кожна функція і кожна кнопка, яка є в комбайні, працює. Знову таки говорить про те, як доглядали за комбайном. Так виглядає вигрузна труба. Про напрацювання. Напрацювання в даному комбайні зараз 1500 мотогодин, але, як розказував німець, був замінений датчик через те, що попередній не працював. Попередній був замінений на 2000 і, відповідно, 1500, то має напрацювання 3,5 орієнтовно зараз на комбайні. Задня вісь широка, регулюється. Решета також були замінені нові, абсолютно ніяких люфтів тут немає, все регулюється. 6 клавіш. Люфтів абсолютно немає. Додатково встановлена камера, освітлення, все підписано, все продубльовано, ущільнення. Ну, абсолютно ніяких не потребує на даний момент вкладень комбайн. Хто шукав суто такого потужного класу, прошу, ідеальний варіант. А ножі на січкарні зараз покажу.
Ножі нові, противоріжучі теж нові, зубчасті, так як ножі. Комбайн мало працював з січкарнею, так як має фермерське господарство в Німеччині. Орієнтовно 40 гектарів вони, здається, мають і то працювали. Також встановлений на комбайні новий кондиціонер, потужніший від стандартного. Дуже гарно працює, він справний, заправлений. Тут реверс похилої камери. Наклона видно, що колись була підфарбовувалась. Але це нема що дивувати, комбайн не новий. Тут все в гарному стані. Паз барабана новий. Ніяких посторонніх шумів немає в комбайні. Дуже гарно запускається, працює, не підстрибує. Так виглядає з цієї сторони. Ланцюги, зірки на елеваторах були також замінені. Шнеки не гострі абсолютно. Лопатки, все ціле, все як нове. Зараз на зерновому ще покажу. Так виглядає на зерновому зірка, лопатки, ланцюг, все нове. Такий комбайник. Кого цікавить, телефонуйте. Маємо великий вибір комбайнів в наявності. Класи, джондіри. Пізніше назву, які в нас є моделі. Якщо когось цікавить, телефонуйте, є доставка в нас. Ціни теж можете телефонувати, розкажемо. Додатково фото, відео, все можемо показати. Зараз піднімуся в кабіну, ще покажу, як він виглядає в кабіні. Так комбайн виглядає в кабіні. Сидіння ціле, обшивка вся ціла, нічого не звисає, чисто в кабіні, охайно, не прибиралося. Камери, датчики втрат, датчики аварійності. Все присутнє, все справне. Додаткова маса була встановлена в кабіні для зручності.
Кондиціонер працює ідеально, повторюсь. Зараз покажу, що бункер як виглядає. Так виглядає бункер, додаткове освітлення. Шнеки не гострі, абсолютно всі. Зараз запустимо комбайн, заведемо, точніше запускати не будемо, бо лежать запчастини ще в ньому додаткові. Стеблопіднімачі. З пів оберта запустився. Камера. Одна, друга. Повністю освітлення, все працює, склоочисники. По гідроходу немає ніяких питань, гідравліка теж працює дуже добре. Гідрохід не виє, тихенько їде. Що вперед, що взад. Супер все. Сьогодні будемо грузити комбайна. Ще додатково, можливо, зніму відео, будемо відправляти. І завтра орієнтовно в обід вже він повинен бути в нас на площадці. Такий комбайник. В дуже і в дуже гарному стані, повторююсь. Давно вже не було такого комбайна, щоб абсолютно нічого не потрібно було в ньому робити. В цьому з певністю можу казати. Можливо, замінити масло, фільтра, якщо за бажанням. Хоча це робилося щороку. Щосезону обслуговування проводилося вчасно і відповідно до регламенту. Також додатково є книжки з ним, повний комплект, каталог запчастин, інструкція по експлуатації. В комплекті також все віддаємо.
В наявності з комбайнів ще скажу, що в нас є. По класу, то в нас є великий вибір домінаторів від 38 до 98, тепер 108 найбільший. Є два 88, є 98, є 78 S, 58 домінатор з менших, 48, 38. По Джондіру маємо 1157 два штуки, один з кондиціонером, один без. 1075 теж свіжий приїхав недавно. Є відеоогляд на каналі на нього. 1072. І з менших комбайнів, з бюджетніших по Джондіру, то в нас приїхав 950 свіжий і 940. Ага, також ще 1052 приїхав вчора, буквально викладав відео, як відправляли його. Великий вибір комбайнів, всі комбайни в гарному стані, не готовлені. Стараємося шукати, щоб вони були одразу в гарному стані, в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтеся на канал. Буде далі більше відео, свіжих комбайнів. Дякую за увагу всім, до нових зустрічей. Для вас декілька секунд, а для нас декілька годин. Комбайн завантажений і вирушає до нас на площадку.